У мене чарівне прізвище Бартосік. Бартосік. Багатство, амбіція, розум, талант, освіченість, сила ілюструються культурою. Я хотів тут культурний осередок створити. І це те головне, що я хочу, щоб воно без мене, незалежно на якому етапі, якого дня і часу я пропаду, а воно повинно розвиватись далі. От започаткували такий художній салон-студію, магазин «Шинок-бар». Це середовище, воно ще не завершене, але воно вже виконує свою пряму функцію. Тут відбуваються культурні події якісь. У нас будівля символічно поділена на три рівні. У нас є середній поверх, там, де ми заходимо, купляємо хлібчик, до хлібчика і так далі. Є нижній поверх, пекло так зване, туди спускаються люди, щось випити міцніше, просто поспілкуватись, але воно там і оформлене, там чортики всякі і так далі ходять. І є рівень ось. Це той, до якого всі повинні нібито прагнути. Він вищий рівень, тут вже твориться щось не дуже матеріальне. Тобто це наші ідеї матеріалізовані. Зустріч. Чоловічок прийшов у відпустку, і саме перше він заскучав за своєю другою половинкою, обійми і так далі. А донька притулилася до татика, і вона ображена, вона ображена на тата, що він перевагу надав мамі, а не їй. Мама тримає землю, а в тата на плечах він тримає небеса, щоб небеса не звалились на землю і нас не передавили, скажімо так. Автору ніколи не приємно пояснювати свою роботу. Завжди хочеться, щоб люди самі це якось розуміли, читали. І як мені потім буває соромно, коли людина відкрила для мене щось вище, ніж я туди закладав.
Я від е, цієї хатинки в захваті. Здавалося, просто колона. Так, просто колона. Ще не закінчено. Але я хотів би, щоб це хтось бачив і е, брав це як основу і розвивав. Що це? Так, це латунна гайка. Сюди під'єднується е, рукав пилесоса. Пилесос сам е, потужненький, е, промисловий, стоїть на дворі, під'єднується і пилюка залишається на дворі, а не в хаті. Є е, санвузол, є умивальник, є душова. І для економії простору поличка зроблена на дві частини. Вона може бути і там використовуватись, може і тут використовуватись. Оце, що це таке? Композиція, котик з мишкою. Але воно відкривається. І тут є праска. Все є, так? Що це? Це ж ми розуміємо, що це е, дзеркальце, та? Ми розуміємо, що це стільчик. І ми ж всі прекрасно розуміємо, що це е, косметичка. То отаким чином треба підходити, що в одному санвузлику, а е, кілька таких речей.
Та-да-да. <laughs> Мама, дружина, мама двох дітей. Прекрасна, турботлива. <laughs> Знайомтесь.
Дякую за хороші слова.
Аня і Аня.
Так. І бабуся в неї теж була Аня.
Так, по татовій лінії. Так. Цю роботу я робила, мабуть, на першому курсі в академії. В принципі, я її робила на подарунок для мами. Хотілося передати цю таку материнську ніжність, дитячу ніжність.
Робота може бути динамічною, може бути статичною, але якщо нема там драми, то і нема роботи. Вона нікому не буде цікава. Є робота, що зроблена в салон, під кон'юнктуру, та, виконана. Творча робота, вона навпаки. Автор копається в собі, і оте нутро, чим дуж він його проявить, виверне з себе, вона не буде подобатись загалу. Але коли знайдуться хоч одиниці, які в унісон мислять з автором, то для автора то найцінніше. А таких людей не може бути багато. Є чоловіче і жіноче начало, є цей всесвіт, і є оця мить. Мить, яка при зустрічі породжує вічність.
Для когось це шматок дерева, хтось в ньому бачить дельфін. То ця дерев'яха цінна тим, що це яблуня. Е, вона росла на батьковому подвір'ї біля хати. Девіз е, моїх батьків на мій вік вистачить. От вони до всього так ставлять. Е, в мене девіз інакший. Я хочу, щоб від мене залишилося. Тихмир, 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 ходи сюди, ходи. Оце наш центр, так? Оце наш центр нашого мікрокосмосу, нашого мікровсесвіту. З цього у нас все починається.
Це дипломна моя робота. Називається робота «Пошук рівноваги». Ідею закладала таку, що було видно не тільки фізичний пошук, а, власне, і життєвий, що ти постійно вагаєшся, не знаєш, в яку сторону тебе закине, і ти маєш встояти і все-таки вирішити, куди ступити в своєму житті. Це взагалі непримітне місце, а з нього виросла <laughs> гігантська будівля. От, якось так.